Самі собі автодор. На Херсонщині жителі двох сіл самотужки заходилися ремонтувати дорогу. Не дочекавшись милості від держави, люди зібрали гроші, закупили асфальт і взялися до роботи. Працюють під наглядом районного автодору. Той сам не робить, але дав робити іншим. Дозволили класти асфальт, ще й в оренду дали техніку і на підмогу виписали трьох фахівців, які вчать селян премудростей дорожніх робіт. На такий крок люди пішли, аби врятувати дорогу до траси, бо ремонту у плані на найближчі кілька років не було.
Латка на латці, діра в латці. Такої дороги вісім кілометрів. Грошей в бюджеті немає. Місцеві не витримали і вирішили ремонтувати покриття самотужки. Ось цим пристроєм Іван Фоменко на городі оприскував баклажани. Тепер видуває пил, готує дорогу до ремонту. Крім робочих рук, селяни взяли і свою техніку – від віників до відбійних молотків.
Кого що є? Отбойний молоток свій, в кого все, навіть черпак і той свій.
Гроші на асфальт, пальне та оренду техніки збирали по селах. У райавтодорі коштів на ремонт немає, сільській раді вона не належить. Люди самотужки зібрали вісімдесят тисяч гривень, не вистачає ще двадцяти. Тому гроші просять у водіїв машин, що проїжджають повз. Зазвичай на добру справу жертвують охочі.
Дякую, щасливої дороги.
Ви знаєте, е, ті, от, хто їде на такій ма- машині, е, ну, як всі їдуть, то давали і сто, і п'ятдесят, і двісті п'ятдесят. Їхав якийсь е, з литовськими номерами, дав п'ять євро. А їхав отакий на рубінового цвіту така лайба, Lexus, таке от, мабуть, як дві ваші. То він сильно в нього, сильно бідний, в нього ні копійки не оказалось.
На дорозі працює близько сорока людей. Вони покинули роботу на городах, аби відремонтувати шлях, яким возять свій врожай на базар. Крім того, тут ходять рейсові автобуси та автівки, що прямують у східні області.
Программа минимум, нам просто задержать ее катастрофическое разрушение. Для того, пока в стране что-то наладится и найдутся гроши для капитального ремонта, мы хотим хотя бы задержать на данный момент разрушение этой дороги.
Роботи узгодили з районним ДАІ та автодором. Хоча коштів на ремонт заплановано не було, дорожники пішли на зустріч. Селян докладно проінструктували та надали в оренду техніку.
Квадратуру считаю, ямочного ремонта. Наши люди только на технике. Тут дорожных рабочих нет. Селяны, они, я их проинструктировал, они в курсе дела уже.
Щоби працювалося краще, жінки привозять обід – смачний і поживний, зварений з душею.
Щоб не голодні були, щоб хорошо робили.
Чим можемо, тим допомагаємо.
Да, да. Що можемо, тим, тим допомагаємо. Це ж наше село, це ж для нас.
Закінчити ремонтні роботи планують за три дні. Запрошують усіх восени на фестиваль борщу. Обіцяють, доїхати можна буде вже з комфортом. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, СПЕЦКОР два плюс два.